Лариса Швецова. Віршований переспів української народної казки про курочку Рябеньку. Сядьте, діти, тихо в хаті, буду казку вам казати. Про бабусю й дідуся буде казочка уся. А іще про дивну гостю, сіру мишу довгохвосту, і про курочку рябеньку, що несла яйця біленькі, й про яєчко, і просте, про яєчко золоте. Казочка вам всім знайома, та моя ще невідома. Ось моя вам казка. Слухайте, будь ласка. На галявині під лісом звів дідусь новеньку лісу, а за лісою була його хаточка мала. В ній жили мої старенькі, і з ними курочка рябенька. Вона по траві блукала, черв'ячка собі шукала. У город пішла по мошку, наклювалася горошку. Потім по двору ходила, кокала і сокотіла. Ка-ка-ка-ка, кут-куда? Де моя смачна вода? Кут, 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 куда, куда? Ось дечки, в цебрі вода. Зараз я води нап'юся, а тоді піду і знесуся. Тоді ішла в гніздечко і несла просте яєчко. І щодня вона раділа, що бабусі догодила. Баба й дід не жадували. Курочці щодня давали кукурудзи і пшениці, соняха і сочевиці, трохи проса чи пшонця, навіть трішечки сальця. Вдячна курочка була, яйця їм смачні несла. Раз надумала вона, як наїлася зерна, що у неї на меті нести яйця золоті, бо дідусь все дорікає, що яєчок мало має. Захотілось до котлети йому свіжого омлету, та яєчко лиш одне, і молочка нема ніде. Треба ж бо корівку мати, молочко, щоб попивати.
Сіла курочка в гніздечко, щоб знести нове яєчко. Погукала дідуся і йому похвалилася. За зерно смачне, дідусю, я ось зараз і знесуся. Трохи хвостом потрясла і яєчко враз знесла. Те яєчко дивне й миле, усі стіни освітило, бо було, бач, непросте, вийшло воно золоте. Диво дивне! Глянь, дідусю, в руки плеснула бабуся, щоби куриці прості несли яйця золоті. Здивується все село. Де іще таке було, щоби куриці прості несли яйця золоті? Ми яєчко продамо, а корівку купимо. Буде у вас і сир, і масло, молоко й сметана. Облизнеться дідусь ласо, як із пічки встане. Як же гарно жити будем, як корівку роздобудем. Дід і баба обнялися, співать пісню узялися. Наша курочка кума їла зерно не дарма, а знесла вона за те нам яєчко золоте. Баба аж сльозу пустила, що яєчко золоте. Ка-ка-ка, куткуда, в баби сльози, що вода. Ми візьмем яєчко в курочки з гніздечка, на базар понесемо і його там продамо. Продасте, продасте, і мені зерничка дасте. Продамо, продамо і корівку купимо. Горя ми не будем знати, як корівку купимо. Дід і баба танцювали, веселились і співали. А тим часом мишка в хаті почала бешкетувати. Влізла в мисник, згризла хліб, що був діду на обід. Потім вже й на стіл полізла, й там шматок сальця обгризла, а цибульку обминула, тільки хвостиком махнула і зачепила те яєчко, що лежало недалечко.
А яєчко покотилось, впало з столу і розбилось. Ой, лишенько нам велике, хто тебе сюди покликав? Де взялась ти на біду? Смиче старий бороду. Баба сльози утирає, що робить тепер не знає. Тільки курочка не плаче, вона собі куткудаче. Ко-ко-ко, бабусю, куткуда, дідусю, завтра зерна наклююсь і в гніздечко і знесусь. Не сумуйте, що яєчко золоте розбилось. З золотом така морока, що вам і не снилось. Ти, дідусю, йди до плитки, із шкаралупки зроби злиток. На базарі вам за нього добру продадуть коко-корову. Ще зберіть яєць з десяток, обміняйте на курчаток. Ті курчатка підростуть, вам яєчок нанесуть. Буде сало у вас і м'ясо, молоко і шинка з квасом, а до свіжих до котлет з'їсть дідусь смачний омлет. Тиждень курочка старалась, нести яйця намагалась. Не було вже золотих, нанесла вона простих. Знесла шестеро яєць. Хвалить баба. Молодець. А дідусь усе бурчить. Хоче курка 7 днів жить, їсти зерничко і хліб, а дідові на обід тільки 6 знесла яєчок у солом'яне гніздечко. А тепер ще й миша клята наробила лиха в хаті. Де її лихі носили, що яєчко те розбила? Курочка й відповідає. Я свої порядки знаю. Діду, ти бурчать не смій. В мене теж є вихідний. А що миші в тебе в хаті, в цьому я не винувата. Заведи кота скоріш, і не стане в хаті миш. Ви ту мишу довгохвосту з хати проганяйте. Ні на день, ні на ніч в хаті її не лишайте. Погукайте в дім кота, і буде миша без хвоста. З ним не буде тиші, та не стане й миші. Радий дід і рада баба, а найбільше курка ряба, що з її порадою стало в діда з бабою і життя хороше, і багато грошей. Ко-ко-ко-ко-ко, кури, гуси і качки.
І корівка, й овечки. Всім, чим мали, не гордились, з односельцями ділились. На воротах дід Іван курочку намалював, і курчаточко просте, і яєчко золоте. Ось вам, діти, казочка і сушечок в'язочка. Цілу жменю вам горішків, а мені яєчок трішки.